Про події війни говорить СтратКом. Двоє дорослих та двоє малолітніх дітей загинули внаслідок російського удару безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина на Сумщині у ніч проти вівторка. За даними ДСНС, під удар потрапили два житлові будинки, які частково зруйнувалися. З-під завалів одного з них деблокували тіла чотирьох загиблих. Загалом щонайменше 9 цивільних загинули і 15 дістали поранення за минулу добу у 5 прифронтових областях України внаслідок агресії Російської Федерації. На Херсонщині, за даними обласної адміністрації, росіяни здійснили за останній тиждень майже 2300 дронових атак. Понад 80% безпілотників були знищені нашими військовими. Як повідомило командування повітряних сил Збройних сил України, у ніч проти вівторка ворог атакував територію України 65 безпілотниками різних типів, із них понад 40 – шахеди. Атака відбувалась із 6 напрямків. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або подавлено 46 ворожих безпілотників на півночі, півдні, сході та у центрі країни. Зафіксовано влучання 19 ударних безпілотників на 6 локаціях, падіння збитих уламків у 2 місцях. Протягом минулої доби на фронті зафіксовано 176 бойових зіткнень. Це на 40 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 56 атак агресора. На Новопавлівському напрямку противник здійснив 37 атак. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках відбулося 20 боєзіткнень. Найменше по 3 атаки ворога зафіксовано на Куп'янському, Сіверському та Оріхівському напрямках. У понеділок противник завдав 51 авіаційного удару, скинув 104 керовані авіаційні бомби. Крім цього, здійснив 4463 обстріли, зокрема 126 із реактивних систем залпового вогню, та залучив для ураження 5531 дрон «Камікадзе». Натомість авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили один артилерійський засіб, а також 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки противника.
Загалом минулої доби втрати ворога склали 970 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 танки, бойову броньовану машину, 27 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, гелікоптер, 301 безпілотник оперативно-тактичного рівня, 90 одиниць автомобільної техніки та важку вогнеметну систему російських окупантів. Вставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!
Підрозділи Сил спеціальних операцій уразили радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф». Як повідомили у командуванні ССО Збройних сил України, ураження сталося у ніч проти вівторка на тимчасово окупованій території Криму. Дороговартісна система ППО була нейтралізована ударними дронами ССО. Радіолокаційна станція є очима комплексу С-400 «Тріумф». Без елементу спостереження та наведення уся система втрачає свою боєздатність, підкреслили у силах спеціальних операцій. Україна й Данія співпрацюють для посилення безпеки в небі. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, у Королівстві Данія розпочалися спільні навчання «Крила оборони», в яких разом із данськими колегами беруть участь українські фахівці з протидії ударним безпілотникам. Українські військові прибули до Данії, щоб підтримати партнерів у зв'язку з ситуацією, пов'язаною з появою невідомих безпілотників над країною. Протягом тижня навчань учасники відпрацьовуватимуть практичні завдання, будуть обмінюватись знаннями та досвідом, підвищувати рівень підготовки і удосконалювати спроможності протидії повітряним загрозам. Як підкреслили у Генштабі, такі навчання є важливим кроком у зміцненні взаємосумісності Збройних сил України і Данії та роблять наші держави сильнішими у спільному прагненні до миру і безпеки у Європі. Уже 6 країн-членів НАТО профінансували 4 пакети оборонної підтримки України на загальну суму понад 2 мільярда доларів. Про це повідомили в Офісі президента України. Постачання перших двох пакетів почалося у середині вересня. Також фіналізовано наповнення третього та четвертого пакетів. Президент України наголосив, що це саме та програма, що дає змогу купувати американську зброю за кошти партнерів у Альянсі. І це такі речі, як ракети для патріотів, ракети для хаймарсів, додав глава держави. Ще 6 країн-членів НАТО заявили про готовність зробити внесок до п'ятого пакета. Президент України провів у понеділок технологічну ставку Верховного головнокомандувача. До розмови були також запрошені українські виробники зброї. Глава держави констатував, що українські виробничі можливості ще далекі від заповнення. За його словами, завдання Міністерства оборони та всіх залучених інституцій – забезпечити виробникам стільки замовлень, скільки вони можуть реально виконати.
Ми плануємо контракти та плануємо виробництво так, щоб наші арсенали були достатньо наповнені. Працюємо і в питанні експорту, контрольованого експорту нашої зброї, деяких видів, які у нас в профіциті.
Що може дійсно дати Україні додаткові фінанси на виробництво дефіцитних речей, які так потрібні на фронті зараз, і тих, які найкраще показали себе в ударах в глибину російської території.
Президент повідомив про досягнуті домовленості щодо чотирьох експортних майданчиків у США, Європі, на Близькому Сході і в Африці. Понад мільйон вибухонебезпечних предметів уже знешкодили підрозділи розмінування Сил безпеки і оборони від початку повномасштабної війни. Такі дані оприлюднив міністр оборони Денис Шмигаль. Він також повідомив, що на сьогодні обстежено вже майже 6,5 тисяч квадратних кілометрів територій, перевірено тисячі кілометрів автодоріг, ліній електропередач та залізниць. Також 37 тисяч квадратних кілометрів деокупованих територій визнано доступними до використання після проведення нетехнічного обстеження. Міністр відзначив нарощування темпів розмінування, яке проводять оператори протимінної діяльності. Якщо торік було розміновано 38 квадратних кілометрів, то цього року вже майже 150 квадратних кілометрів. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.